Раху в Діві, Кету в Рибах. Це положення ніби розтягує людину між двома світами: світом логіки, контролю і чіткого порядку, і світом інтуїції, віри та безмежного прийняття. Так? І тут завжди є ризик піти в крайнощі або занадто заглибитися в деталі, застрягнувши у постійному аналізі, або навпаки, розчинитися в мріях, втративши відчуття реальності. Це шлях, де потрібно навчитися балансувати, працювати і відпочивати, діяти і відпускати, вірити і при цьому тверезо дивитися на світ. Це положення про тонку межу між матеріальним і нематеріальним світом, про ваш шлях до балансу між двома реальностями, вміння досягати матеріальної стабільності, але при цьому не втратити духовний ріст. Раху в Діві вчить вас практичності не лише в фінансах, а й в щоденних справах. Він закликає застосовувати свої творчі таланти та інтуїцію не тільки для мрій, а й в реальних конкретних діях. Кету ж показує, які якості ви вже розвинули в минулих втіленнях. Це і є ваші вроджені таланти. Так? Кету в Рибах говорить про те, що в минулому житті ви досягли високого рівня інтуїції, вміння відчувати світ на глибинному тонкому рівні. І тепер настав час оцю інтуїцію об'єднати з чіткістю, структурою та практичністю. У минулому втіленні ви могли відмовлятися від власних інтересів заради інших людей. Ви були милосердними, так, чуйними, такими людьми, здатними відчувати чужий біль і зрозуміти чужі проблеми. Ваш фокус був на духовному розвитку та зростанні душі. <laughs> А не на тілі, так, чи на якихось матеріальних досягненнях. Кету в Рибах говорить про те, що ви, образно кажучи, пливли за течією, жили в потоці, керували своїми почуттями, своєю інтуїцією і внутрішнім баченням світу. Ви могли бачити світ крізь призму мрій та ілюзій, коли інколи сприймаючи його не таким, яким він є насправді. Це положення також вказує на відсутність практичності та прагнення до матеріальної реалізації. Ви більше були занурені в світ тонких відчуттів, ніж у земні справи.
В минулому втіленні матеріальна сторона життя могла не бути для вас в пріоритеті. Кар'єра не здавалася чимось важливим. Ви могли обирати менш практичні види діяльності або роботу без стабільності, просто за покликом натхнення. Кету в рибах часто вказує на труднощі у боротьбі за свої інтереси. В перший момент, коли потрібно діяти, ви могли думати: краще я перечекаю, потерплю, не скажу, що мені незручно чи погано. Там помолюся, поплачу, почекаю, і якось воно там вирішиться. Таке положення дає схильність уникати проблем, закриватися від світу, прагнути усамітнення, особливо коли тиснуть думки чи емоції. Але насправді тут є і небезпечний момент. Кету в рибах може підвищувати ризик втечі від реальності у якійсь залежності, так? Коли людина намагається заглушити біль чи напругу не найкращим способом. Так? Кету в рибах це й про світлу сторону душі, і про такі певні ризики. Таке положення може нести небезпеку схильності до залежностей. Адже в рибах екзальтує Венера, так, планета насолоди і задоволення, тому Кету тут здатен давати дуже сильне прагнення насолоджуватися, відкладати справи на потім, шукати любов і різні види задоволення. Це може проявлятися як втеча від проблем у токсичні стосунки, ігроманію чи інші форми залежностей. Але важливо розуміти, це лише потенціал, а не вирок. Це не означає, що якісь залежності у вас там 100% будуть. Ні. Але таке ймовірно. Разом з тим, Кету в рибах часто приносить унікальні таланти. Схильність до подорожей, здібність до вивчення іноземних мов, релігійний або такий духовний пошук, літературний дар може бути, дизайнерські та художні здібності, талант письменника. Так? От це Кету може давати. Це також уміння зберігати тишу, бути дуже закритою людиною, не відкладати своїх справ і планів, точніше, не відкривати своїх, не розказувати нічого іншим людям, так? При цьому маючи надзвичайно багатий внутрішній світ. А Кету в рибах дарує вміння бути непомітним, якби залишатися за кадром. Ви можете нікому нічого не розповідати про своє особисте життя, але при цьому мати надзвичайно багатий внутрішній світ.
Це положення дає уміння жити в потоці, коли події складаються природньо, без зайвого тиску та такого форсування. А ще це любов не лише до подорожей, а й до самого руху. Це можуть бути прогулянки, біг, велосипед, зміна місць і відкриття чогось нового. Кету в рибах часто тягне до незвіданого. Космос, польоти, містика, все, що пов'язане з таємницями Всесвіту. Це прагнення відчувати життя не лише через матеріальні речі, а й через особливий внутрішній досвід. Люди з Раху в Діві, так, а Кету в рибах, часто мають такий особливий набір якостей, який відкриває їм двері у цікаві і навіть нестандартні професії. Вони можуть бути непомітними такими спостерігачами, справжніми такими сірими кардиналами, майстерними аналітиками. Це ті, кого можна назвати шпигунами чи агентами розвідки. Так? <laughs> Не обов'язково в прямому сенсі, але за характером мислення та умінням збирати та аналізувати інформацію. Серед таких людей з такою віссю чимало модельєрів, дизайнерів, дизайнерів одягу, акторів і дуже часто акторські ролі пов'язані з темами тіла та сексуальності. Також серед таких людей багато спортсменів, особливо автогонщиків, так, велогонщиків, якихось там конструкторів, винахідників і військові можуть бути. Так? По обидва боки цієї осі Раху в Діві, а Кету в рибах є широкий спектр можливостей для реалізації. Діва дає уважність до деталей, структурованість та логіку. А риби вони дають інтуїцію, гнучкість та творчу уяву. Разом це формує людину, яка може стати фахівцем у сферах, де потрібна точність і нестандартне бачення. Але головне питання такої вісі. Який досвід має здобути душа в цьому втіленні з Раху в Діві? Душа приходить, щоб навчитися жити більш усвідомлено, системно та практично, щоб навчитися втілювати свої ідеї в конкретні результати, структуровано працювати з часом, ресурсами та зі своїм здоров'ям. Це шлях від хаотичного потоку Кету в рибах до чіткого плану дій Раху в Діві. Раху в Діві – це завжди про конкретику. Душа приходить, щоб здобути досвід практичності, глибокого розуміння матеріального світу. Ви маєте навчитися розбиратися в дрібницях, вникати в деталі, бути відповідальним працівником, так? Реалізувати себе в професіях, аналітичних, так? Розвивати такі технічні навички. Це шлях від хаотичного руху за течією до структурованого життя, де кожна дія має сенс. Не менш важливо, Раху дає досвід боротьби. Для кожного це своя боротьба, так? У когось це якісь спортивні досягнення, у когось це судові процеси, а в когось це випробування зі здоров'ям. Так? А в когось це просто низка таких життєвих перешкод, які потрібно долати знову і знову. А є ще одна важлива деталь – висока довірливість. Спершу вам може здаватися, що всі щирі, що всі такі дуже добрі, адже ви звикли орієнтуватися на інтуїцію. Але Раху в Діві вчить, усе потрібно перевіряти. Інакше можна потрапити в пастку шахраїв, які вміло користуються людською наївністю. При Раху в Діві, а Кету в Рибах у вашому житті можуть бути ситуації, які виникають, ситуації, коли виникають конфлікти або навіть відверті вороги. Це положення також іноді пов'язане з ризиком правопорушень або з боку оточення, або у вигляді звинувачень в вашу адресу. Є й такий фізичний аспект. Така комбінація може давати схильність до алергій, реакцій на укуси комах чи диких тварин. Так? Цікаво, що іноді це перетворюється на такий професійний інтерес. Робота з токсинами, <laughs> може бути робота з отрутами, дикими тваринами і якимись лікарськими препаратами. Часто людей з Раху в Діві тягне до медицини, до вивчення будови тіла, до гігієни, до екологічності, так, до вивчення мікробів і бактерій. Все те, що пов'язане з темою шостого дому. Так. Але важливий момент. Діва – це не та сфера, в яку потрібно занурюватися безмежно. Це радше зона, де можливі перекоси. Так? І люди з таким положенням можуть надмірно зациклюватися на чистоті і гігієні, постійно шукати в себе хвороби і боятися захворіти. Так? От. Ну, таке може бути. <laughs> Як і на будь-якій осі, Раху і Кету, на будь-яка вісь Раху і Кету, тут важливо насправді знайти баланс. І тут баланс між якостями діва та риби. Якщо ви будете розвивати тільки риси діви, нескінченно все перевіряти, вникати в кожну дрібницю, розкладати все на частини, ви ризикуєте втратити довіру до людей і не помічати, хто насправді є другом, а хто є ворогом. От. Занадто сильна фокусованість така от на деталях може віддалити вас від цілої картини. І замість того, щоб поєднувати творчість і технічність, ви можете зануритися загрузнути ось так сильно в дрібницях і втратити бачення кінцевого результату. Тут завжди дві крайнощі. Або прокрастинація, або втеча від проблем. Або навпаки може бути трудоголізм і повне занурення в матеріальний світ із викиданням будь-якої духовності. Ваше завдання з таким положенням вузлів – це навчитися однаково добре працювати і однаково добре відпочивати. Якщо говорити про сферу боротьби, сферу шостого дому, то Раху в Діві може зробити вас суворим противником. Але Кету в рибах вчить навіть до ворогів проявляти милосердя. Так, ось така цікава вість. Щодо здоров'я, не варто виснажувати себе якимись такими нескінченними перевірками, так, з здачею аналізів чи надмірно правильним харчуванням. Тут теж потрібен баланс, так, і, в принципі, здоровий глузд. Щодо фінансів, то Раху в Діві може давати схильність брати кредити, так, а Кету в рибах ніби розчиняти ці гроші, коли вони йдуть невідомо куди. Тож випробування грошима цілком можливі. І насправді пам'ятайте, Раху в Діві і Кету в рибах – це не про те, щоб вибрати один полюс, а про вміння тримати рівновагу між двома світами. Ваше завдання – навчитися бачити деталі, але не втрачати загальну картинку. Бути практичним, але не втратити віру в чудо. І тоді ви зможете проживати своє життя усвідомлено, без хаосу в голові та без зайвих ілюзій в серці. Це і є шлях вашого духовного зростання. На цьому все. Ми розібрали положення Раху в Діві, а Кету в рибах. Якщо вам було цікаво і корисно, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайк і діліться цим відео з тим, кому це допоможе і кому це буде цікаво. І давайте разом рухатися до глибшого розуміння себе і світу. Люблю, цілую!